Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, я тренер по досягненню цілей за допомогою підсвідомості. Сьогодні хочу розповісти вам, чому дуже часто ви ставите цілі, але вони ніяк не досягаються. Таке враження, що ця ціль зачарована. Вона переноситься з року в рік, з року в рік, і нічого неможливо зробити, щоб її реалізувати. І недавно, насправді, я сама наступила на ці граблі, проаналізувала їх і вже готова з вами поділитись своїми інсайтами. Отож, я проводжу грошовий марафон медитацій. І там є одна з коуч-сесій, де я питаю у моїх учасниць, які твої цінності. Для людини дуже важливо знати цінності, хоча багато з нас про це взагалі не замислюється. Чому важливо знати свої цінності? Приведу вам приклад. Уявіть, що зустрічається пара – хлопець і дівчина. У дівчини глибинна цінність – це, наприклад, сім'я. Сім'я, сімейний затишок, дітки і так далі. А у її партнера глибинна цінність – це свобода. І ці двоє зустрічаються рік, два, три. І виявляється так, що один з партнерів просто топчеться по цінностям іншого. Дивіться, що буде, якщо дівчина переконає цього хлопця, і вони одружаться, в них будуть стосунки, і в цих стосунках вона буде його отак от тримати за горло, як то кажуть. Хлопець буде страждати, тому що порушується його глибинна цінність – свобода. Що буде, якщо ці двоє зустрічаються, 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 зустрічаються роками, і дівчина вже і натякає, і чекає, і її цінність, бо її мама вчила, її бабуся вчила, що треба вийти заміж, треба народити діток, повинна бути сім'я, повинна бути злагода і затишок. Це її глибинна цінність. А хлопець їй розповідає, та не зараз, та ні, та навіщо це треба, в нас і так прекрасні стосунки. Відбувається так, що він топчеться по цінностям дівчини. І буває таке, що люди нібито разом, ніби стосунки є, але один з них починає просто мучитись в цих стосунках і не може пояснити, що не так. Чому? Тому що люди не усвідомлюють їхніх глибинних цінностей. У всіх нас досить різний набір цінностей. Дехто говорить, що для мене велика цінність – це гроші. Другі мої клієнти навпаки говорять, ні, для мене гроші – це взагалі не цінність, для мене сім'я, родина, самореалізація, саморозвиток і так далі. Значить, я хочу розповісти вам про історію, про ті граблі, на які наступила зовсім нещодавно. Добре, що я їх проаналізувала, і тепер мені треба вирішити, що з цими граблями робити. Отож, Мої цінності – це самореалізація, саморозвиток, досягнення. Я досягатор по натурі, я це в собі признала і, в принципі, прийняла це в собі. Я досягатор, мені треба мати якісь фізичні, матеріальні досягнення. Тоді моя самооцінка на висоті, тоді я класно себе почуваю. Гроші є одна з моєї цінностей, плюс стосунки. Для мене дуже важливо все-таки мати особисті стосунки, мати злагоду в сім'ї, мати оцей опору мою, безпеку умовно. Це дає мені стосунки. І недавно я подумала, класно було б купити ще один салон краси. У мене вже є салон краси в Луцьку, він успішний, я його розвиваю, придумую всякі різні ідеї, реалізовую себе, мені це класно все заходить. І я думаю, ну от скільки в мене один той салон краси, треба ж якось розвиватися. А якби мати мережу салонів? А якби купити ще один салон краси, і нехай він вже буде не в Луцьку, тому що я сама з собою буду конкурувати, нехай би він був у Львові чи в Києві. Така в мене мрія була. Я так запалилась цією ідеєю. Крім того, я почала збирати кошти і там, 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 там зібрала. В принципі, в мене є сума на купівлю приміщення. Все ніби класно складається, все ніби прекрасно іде. Я починаю вибирати приміщення то у Львові, то в Києві. І так склалося, що цей період життя в мене був дуже-дуже активний. Я злітала в Ірландію, перед цим я злітала в санаторій. При цьому літаю я одна, тому що мого мужчину не випускають за кордон. Ви знаєте, по яким обставинам. Через ситуацію в країні. І весь цей час я виходить, що то туди злітала, то туди, то туди, то туди, то туди. У мене таке активне насичене життя. То я їздила в Київ, то я їздила у Львів. Мене весь час немає вдома. І мій партнер провів зі мною бесіду і каже: послухай мене, стосунки – це коли ти все-таки присутня, хоч інколи вдома, фізично присутня. Тому що досить важко будувати стосунки, коли ти фізично не тут. І після цієї розмови я зрозуміла, що моя цінність сім'я, вона дуже під питанням. При умові, якщо я реалізую мою ціль купити приміщення салону краси в Києві. Тому що, якщо я купляю в Києві салон краси, мені треба бути фізично там присутній. Мені треба їздити. Тобто мій мозок малює картинку. Так, я їду в Київ, мені треба набирати персонал, мені треба його вчити, мені треба фізично там якийсь час бути присутньою, тому що за мене це ніхто не зробить. Постажувати, дати інструкції, запустити рекламні акції і так далі. Це все суто моя відповідальність. І я розумію, що моя цінність, сім'я і стосунки, оця моя умовна стабільність, вона порушується ціллю купити приміщення десь за межами Луцька.
І що відбувалось на матерії? Ви розумієте, я не усвідомила спочатку, що вона порушується. Що відбувалось на матерії? На матерії я їду у Львів, витрачаю кучу грошей, витрачаю кучу часу, дивлюсь приміщення, гроші в мене є. І те мені не те, те не так, щось мені там не підійшло. Окей, думаю, може Львів мені не підходить, поїду в Київ. Я їду в Київ, знаходжу приміщення, ніби продавець готовий продавати. Тим не менш, оця розмова, вона вже відбулась з моїм партнером. І в мене з'являються внутрішні сумніви. Тобто я вибираю приміщення, і в мене всередині таке, а може треба, а може не треба. Я ж точно знаю, що це дуже негативно вплине на мої стосунки. А що я роблю? А чи правильно я це роблю? Коли з'являються ті качелі внутрішні, то, як правило, ціль ніколи не досягнеться. Так сталося і зі мною. Гроші є, приміщення знайшла. І так сталося, що продавець відмовився буквально в останній день. Він передумав продавати. І я побачила, що мені ця ціль не йде. І поки я не узгоджу ту ціль з моїми цінностями, поки я не зроблю так, щоб ціль і цінності не конфліктували між собою, щоб вони сходились як пазлик, то ціль, скоріше за все, не досягнеться. Навіть маючи на руках гроші, я не зможу вибрати і купити приміщення таке, яке б мені сподобалось, щоб мене душенька співала, щоб я розуміла, що все розкладено по полочкам, все так і має бути. Тому моє завдання зараз узгодити ціль з моїми цінностями. І на моєму грошовому марафоні медитацій я дуже часто на коуч-сесіях питаю в дівчат, чи та ціль, яку ти поставила, вона не топчеться по твоїм цінностям. І таке дуже часто буває, що ми виявляємо, що топчеться. Наприклад, мамочка вийшла з декрету, тільки от вона, точніше, ще не вийшла, вона ще в декреті, вона вже хоче десь в люди, вже хоче десь вийти, кудись реалізовувати себе. Тим не менш, в неї є величезна цінність сім'я і дитина. І якщо вона поставить собі ціль бізнес, корпорація, куча грошей, кар'єрний ріст, то ви побачите, що через місяць, через два їй прийдеться відмовитись від цієї цілі, тому що дитина вдома хворіє, скучає, чекає, і, скоріше за все, це будуть такі душевні муки, такі конфлікти внутрішні, що їй все одно прийдеться вибирати між своєю цінністю і своєю ціллю. Тому дуже важливо потратити тих пару хвилин, подумати на старті, коли ви ставите цю ціль, чи не порушує вона ваші цінності. А я вас запрошую на мій грошовий марафон медитацій 2.0. Стартує цей марафон вже 21 квітня. На цьому марафоні один з пакетів включає в себе те, що ми будемо проводити коуч-сесії. Там будемо аналізувати ваші цілі, ваші цінності, ваші ресурси, чому у вас немає енергії, Які інструменти є у вас уже зараз для досягнення вашої мети. Крім того, головне, що ми будемо робити на марафоні, це медитувати. Адже лише коли ви спокійна, розслаблена і в такому гармонійному стані, лише тоді ваші цілі притягуються самі по собі. Коли ви в тривозі, то скільки б дій ви не робили, воно магічним чином нічого не відбувається, просто нічого не досягається. Тому чекаю вас на моєму грошовому марафоні медитації 2.0. Все, всім дякую за увагу. З вами була Діна Простокіна. Па-па!